З ініціативи голови ветеранської організації Шалепіна Сергія Володимировича була проведена зустріч з ветеранами, афганцями, пенсіонерами Міністерства внутрішніх справ. На зустріч завітали молоде покоління, це ліцеїсти нашого правознавчого ліцею, дітки, які прийшли показати вдячність, вклонитися низенько тим воїнам, які захищали, обороняли, проявляли мужність і героїзм в тій страшній війні. Ми підготували е, вірші глибокі, душевні, про життя і смерть, про мужність і героїзм. І, звичайно, хотіли завершити цей е, концерт для ветеранів тими словами теплоти, душевної, душевного спокою, вдячності. Я думаю, це було доречно, життя продовжується, події історії, на жаль, так само повторюються, але будемо надіятися, сподіватися, що буде мир. Дітки, вони прагнуть миру, вони дуже переживають ситуацію в Україні, яка склалася. Це випускники, майбутні офіцери. Тому я надіюся, що така зустріч внесе позитив як для ветеранів-афганців, так само і для молодого покоління.
Цей день для нас, для афганців, взагалі, хто пройшов цю війну, ми, ми цим днем живемо, за нього думаємо, за нього не забуваємо. Тому що дійсно десять років війни, яка була, вона не забуде, не, не забудеться ніколи. Але ми думали, що це буде вже остання війна, що ми будемо тільки розказувати нашим дітям, внукам. Сьогодні зустрілися, побачилися, зустрілися з побратимами. Вдячні нашому керівництву, Раді ветеранів, що все ж таки не забувають нас. Ну, а за нами, за нами так. Родина прикаже, ми готові і зараз захищати нашу рідну Україну. Тяжко, звичайно, що наші ряди рідіють, тому що рани, хвороби забирають наших товаришів. Але нічого, ну що ж, життя, життя продовжується. Спасибі вам, що все ж таки не забуваєте нас, а ми, ми свою роботу будемо робити.
Але класно, так сильно. Та ти що? Е, Мой наставник, Саныч сказав тут таємницю мені А то не, не, ну, ну все, тут Правильно?
То потім, потім, потім. Давайте потім.
Тут полковником нормально.
Афганістанська війна.
Ну.
Вони в ліцеї не вчать, а інтернат.
Я понял.
Сироти.
Але
Своя арифметика. Вічний біль, вічна скорбота.
Хай сміються під сонечком радісно діти, хай живими залишаться всі сини землі.
Хати, і тільки мати не засне, і не засне, жде вона мене. А мальва проросла і кров'ю зацвіла, багато мальв насіяла війна. Вони шепочуть, вийди на поріг, і люди вклоняться тобі до ніг. Прости, прости, прости.
У гарячу постелю ворогом тільки не будь. Я приведу усі твої паралелі. Ти ж не йди. Хай за мовчання моє буде сплата. Ти тільки вірно люби.
Ти чекай мене, над усе чекай, коли смуток огорне.
Коли інших вже не ждуть, вже й забувши їх.
І коли листів нема із далечини, інших
вже забув, пора.
Хай повірять мати й син, що мене нема. Друзі втішаться отим, було
літо вогняне, як чеканням ти своїм вберегла мене.
Там автомат не знав утоми, вимовляючи смерть. Там молитва набрякла кров'ю і потом, і була такою важкою. Не дивлячись на повторення сторінок історії, нехай постукає у вашу душу радість, любов.
Що курив уже не тільки труд, а й навіть Катюшу, а іноді й Казбека. Зустрівся
з приятелем своїм. Та вже ж тих піддивитись, як білети лежатимуть. Не перші номери, а не останні. Перший номер і п'ять. А в тебе як? Похололо і посунулось аж туди, туди, а там тільки тень, тень, тень.
Що воно таке, думає жахом Олег? Ну, Трійченко, який у тебе білет? Запитує Олена Васильівна, учителька геометрії.
А Олег стоїть та все пі, пі, пі.
Не пікай ти краще, мов ти курча. Іди собі, геометрію вчив.
А Ігор у пущі водиці в ставку купався та рибу водив.
Дякуємо. А фамілія цих малих розпочався ввід військ, радянських тоді військ, в Демократичну Республіку Афганістан. Нашому народу, нашим молодим на той час юнакам, які, але в той час партійні бомзи направляли, виконували забагання нашої держави, де гинуть також молоді наші ті діди, які стоять на захисті суверенності нашої держави, на сході держави. І там же, на цих рубежах, стоять і колишні воїни-афганці нашої України. Серед них багато є і наших побратимів, мається на увазі цих наших. Я думаю, люба війна закінчується миром. Вона повин, повинна закінчитися, адже сьогодні нам хочеться братів Сохацьких, що вони е, доросли до того, що не буде війни, що буде мир і спокій.
Радує те, що ви дійсно живі, здорові. Приставка ветеран в цій ситуації ніби як не зовсім доречна.
Вона прийшла з Києва, знаєте, раз. Плюс медалі такі ювілейні є кожному. І конвертик. Ну, небагато, що могли.
Які ж ви ветеран?
По-новому йдемо.
Так. Лучак Віталій Миколайович.
Сан Саныч.
Так, Сережа нам не прийшов.
Хто на розвиток вашого ліцею?
Сергій Олександрович, вітаю. Найкраще.
Радь Михайло.
Вітаю. Найкраще.
Борисенко Анатолій Миколайович.
Найкращого. Найкращого.
Так, Сирянюк Микола.
Дякую.
Так, Давидович Микола Трофимович.
Да.
А Іра роздала. Так, прошу.
Дякую вам дуже, діти.
Значить, всі йдете зараз зі мною, і проведу і назад вивезу.
Сюди, бо тут, бо тут машина просто стоїть.
Все, Олександр, куди скажете?
Мене теж машину занесе.
Дякую, хлопчики.
Е, стой.
Я звідки?